Вот, як казав Брежнєв, дорогі друзі. Дружина в Україні, тобі ж успішної людини. От ви дивіться передачу «Одруження наосліп», і там показують багатих і успішних українців. Або не українців. Ну, яка різниця? Вони ж багаті, успішні. В принципі, баби, дівки, вони хочуть багатих. Багатих. Ти, ти кажеш, наш той багатий? Баба каже, ну, щоб подарками мене закидав. От. Ну, відповідно, сидять ті бізнесмени от на тому от шоу «Одруження наосліп» і кажуть, я хочу красиву бабу, отаку, щоб була гарна і так далі. Ведучий тої програми, ти хочеш тільки красиву бабу і все, більше нічого? Він каже, та ні, більше нічого, бо в мене по життю тільки красиві баби були, то я красиву хочу. Ну окей, каже, ми тоді, психолог дядя Петя каже, добре, ми тобі знайдемо тоді красиву українську дівчину, не переживай, все буде ок. Все, та, та дівчина каже, я люблю багатих. Тобі ж вони зійшлися, той красиву хоче, та хоче багату. Вони зійшлися адресами в цей момент. Раз, приходить ця дівчина от на той, поженилася з ним, одруження наосліп, жити в горі, в щасті. Потім він так сидить, дивиться на ту красиву дівчину і каже, знаєш, я араб, каже, в мене мама робить це все. Мені треба, щоб моя дружина стала мусульманкою, там, мила підлогу, там, прибирала і так далі. Це, це робота жінки. Але психологам він не казав, що йому треба уборщицю в хату. Ну сказав би, мені треба уборщицю. Тоді виникає питання, якщо тобі уборщицю треба, то нащо, щоб вона була красива, наприклад. Що уборщиць маса є, які готові йому там прибирати, мити підлогу, наприклад. Так? Другий варіант. Наприклад, бізнесмен теж так, щоб красива була, розумна, все, типа. Приводять йому, поженили його, раз, він тут розказує, що в нього якийсь там фетиш, треба йому допомагати в його бізнесі, якийсь реалізувати товар, наприклад, що він там впарює комусь там, або, або якісь там якісь послуги йому рекламувати, наприклад, чи за чимось слідити, поки його нема, наприклад. А потім він ще розказує, що в нього, наприклад, є ще кози, там, кури, е- коти, і треба, щоб ти от, дорога дружина, ще прибирала гамно за цими от котами, ще їх треба піську їм помити, щоб в них піська була чиста, от в тих коз, наприклад. І відповідно, але ж коли він йшов на цю передачу, він не уточняв, що в нього є такий фетиш, там, мити піськи котам, наприклад. Відповідно, та дівчина помила пару раз, та й вже й не хоче, ніхто не хоче з ним женитися. Інший же ж варіант, коли, наприклад, каже, я, наприклад, хочу жениться я з красивою, наприклад, з Тернополя багатий стоматолог. Вона прийшла красива, і він їй каже, ліпи блінчики, але психологам він не казав, що треба, щоб вона ліпила блінчики. Вона стала, каже, я не кухарка, я не буду ліпити блінчиків. І, відповідно, таким чином вони якісь загадують странні бажання. А зі Львова повіз її у Львів, привів до своєї матері, а вона не їсть м'яса і не п'є горілку. І він із матір'ю каже, ти дурна, якщо ти не їсиш м'ясо. А тепер пішли до моїх друзів, пішли, а вони там давай перед нею бухати. А вона каже, я ж тебе просила не бухати, ти ж мій чоловік. А він каже, прийми мене таким, як я є. Ну тобі ж, тому-то жінки України їдуть за кордон, щоб знайти собі коханого, того, що тут, як кажуть, ну, без варіантів. То, що то він красиву хоче, то він уборщицю хоче, то він хоче реалізаторку е, там, салфеток на його фірмі, як кажуть. Його список просто безкінечний, а він буде сидіти і, наприклад, загадувати бажання, що я хотів би в цьому житті, наприклад.